Чому я завжди рекомендую всім людям, своїм рідним, знайомим і навіть чужим людям, кого я не знаю, дивитися краще інформацію про Біблію, про Слово Боже, наших пасторів рекомендую. Чому? Тому що це свята інформація, де передається Дух Божий. І через пасторів, і через ці відео говорить сам Бог. Чому це важливо? Тому що коли ми це слухаємо, Божу інформацію, ми наповнюємося святою інформацією, наш розум, наш мозок повністю переключається з цього життя на реальне життя з Богом. І чому я це говорю? Тому що зараз дуже багато поширено відеороликів, які створені програмами, там, штучним інтелектом, які просто така мають гарну картинку, таку реальну, що ти навіть подумаєш, що це реальне відео. Але ні, це брехня і це ілюзія. Тому що зараз штучний інтелект, на жаль, рулить в такій сфері, що його всі бояться. І не факт, що колись не буде вже ні роботів, які будуть людство знищувати і так далі. Тому що дуже важливо розуміти, що ми маємо бути в реальності, слухати того, кого ми знаємо, що ми знаємо, людей ми знаємо, яких ми слухаємо, а не просто різну там інформацію. Тому що дуже легко в наш мозок вбити брехню, чим правду. Бо брехня їм всім подобається людям, а ось правильна інформація, Слова Божого, ні. Тому треба бути обережними, слухати тільки дійсно духовну інформацію про Бога, щоб ми були завжди під владою Божою, наше серце було до Бога, тоді навіть ми можемо стати учнями Христа. А коли ми будемо слухати просто інтернет роботів, то ми просто будемо слухати безсмисленну інформацію взагалі. Тому я вас запрошую на перегляд відеороликів від наших пасторів на місії Салтаненко. І в неділю в шістнадцять нуль нуль буде трансляція служіння. Місія Салтаненко YouTube. Запрошую.